Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове imho про прочитані книги. В минулій частині, в минулому ролику я вам розповідала про книги, які я прочитала в жовтні. І це був такий мій дайджест прочитаного, тому що про кожну з цих книг я вже більш детально розповідала в окремому огляді. Це друга частина відео, в якому я розповідатиму про книги, які я не дочитала в жовтні, і розповідатиму вже більш детально, тому що ви про них ніколи від мене не чули. Поїхали розбирати їх одну за одною. Сергій Сингаївський "Дорога на Асмару". Я купила цю книгу, тому що мені дуже сподобалася обкладинка з перевидання, але не тільки ця книга була в такій червоній обкладинці, я розумію, що могла б купити, наприклад, іншу зі схожим оформленням і не відчути якоїсь великої різниці під час покупки. Я сподівалася, що в цій книзі я дізнаюся більш детально, більш зрозуміло і панорамно про штучний голод в Ефіопії. Тому що я про нього не знала взагалі нічого. Сподівалася, що ця книга у художній формі, але закриє мої прогалини в нонфіковських знаннях, фактично. І, на жаль, від цієї книги я не отримала те, що хотіла. За сюжетом у нас є сучасність, нульові, початок десятих. У головного героя помирає мати і лишає йому щоденники людини, яку мати називає справжнім батьком головного героя, про якого він ніколи не чув. З цього приводу тут була єдина моя позитивний стікер, який мені здався думкою такою пороздумувати. Він зрозумів, що зволікає, підсвідомо відтягує момент знайомства матері з Андрієм. Немов боїться опинитися при власному зачатті. Навіть не так. Він повинен краще пізнати Андрія, щоб зрозуміти, чи може довірити йому своє зачаття. Тож починає він читати ці щоденники, і буквально прямим текстом ці щоденники тут і наведені, але потім в деяких розділах ми вже просто стрибаємо на лінію пригод Андрія Волинського, ім'я якого я дізналася десь на середині книги тільки, ну і ще з оглядів, якщо ви бачили огляди. Він є перекладачем і він входить до складу радянського контингенту, який прилетів в Ефіопію. І далі я вам не буду зачитувати, тому що це дуже великі шматки тексту, я просто вставлю, от якщо хочете, поставте на паузу. Ось вам приклад абсолютно типового абзацу з цієї книги. Я протрималася тут 340 сторінок, і все було описано саме так. Обов'язково зважайте, чи вам це комфортно, тому що я, наприклад, гублю думку того, про що нам розповідають, ще десь в першій третині такого абзацу. Тому що події дуже швидко стрибають з однієї на іншу, вони дуже неплавно стикуються, і для мене цей текст був суцільний процес декодування, щоб зрозуміти, що автор хотів сказати. А автор переважно хотів сказати щось про побут солдатів.
І цей побут, описаний отаким от смиканим штибом для мене, не складався для мене в якусь цільну картину, навіть де ці герої знаходяться. Чому спочатку у нас головний герой літає з кимось на гвинтокрилі, потім він їздить в машинах, потім він з кимось на літаках, або навпаки в іншому порядку. Чому вони раптом в якомусь таборі, до якого виходять голодні люди, а потім вони не в таборі і люди не голодні, а потім якесь місто, як вони опинилися в цьому місті, чому саме в цьому місті, чому в цьому місті їжа є? Для мене все це не складалося в якусь цільну картину. Я отримала там факт, сям факт, і ні, я зовсім, зовсім не могла їх зібрати разом. Я врешті почала просто вже гуглити, чи є ролик якийсь нормальний, який би розповів про цю сторінку історії. Немає ролику, який би це науково-популярно мені розказав, тому я думала продовжити читати книгу. Але коли я перевалила за середину, я зрозуміла, що не отримую я того, що я хочу отримати. Так само, як і описи були от смикані і заліплені разом для мене дуже важко, так само і діалоги теж знову хочете запаузіть. Подивіться, ось типовий діалог. Таке враження, що одна людина говорить репліку, ставить питання, друга людина подумки відповідає на це питання, але не озвучує, і потім дає свою репліку, яка мала би йти за тим, як він відповів на питання, хоча він цю відповідь не озвучив. Я не хочу це читати. Я регулярно в своєму звичайному житті спілкуюся з такими людьми, і оце от на декодування реплік уходить і так багато сил, уже навчилася, і навіть людина вже трошки перевчилася говорити більш нормально і не відповідати на свої питання подумки. А тут це в книзі, я така, ну йо-моє, ну як так можна? Я спілкувалася щодо цієї книги з Людою Вишневий цвіт. Їй вона якраз сподобалася, і якраз все те, що мені не сподобалося, їй зайшло. Вона казала, що от їй було навпаки цікаво і приємно, і захопливо декодувати текст, тут розбирати, що ж тут сказали. Для мене це був мінус. Взагалі, я полізла читати відгуки на цю книгу, у мене таке було відчуття, наче мене відгуки газлайтять, там кажуть, захопливо не можу відірватися, а я ледь-ледь в себе всовувала наступну сторіночку. Або кажуть, ось як красиво зображене історичне тло, я не бачу тут нормального зображення тла, лише якісь вирвані моменти, особливо дуже багато на опис побуту з цілою купу героїв. Я десь починаючи з 40-ї сторінки перестала звертати увагу на імена другорядних героїв, які автор вводить, тому що він вводить всіх підряд. Це умовно, якби я почала казати про те, як я вчилась в школі, і почала вам переказувати рандомно імена всіх своїх однокласників, але потім більше ніколи їх і не згадала. Навіщо вам це знати? Та я не знаю, вам це не треба. А тут згадують отак от імена різноманітних співслужбовців, з якими автор стикався. А тим часом я навіть не розуміла, для кого і що він має перекладати, яка взагалі от його робота, в чому суть його місії. Коли я зрозуміла, що тут не буде саме з історичної точки зору для мене все зрозуміло, докладно, отак от висвітлено, я потім почала сподіватися, може це буде як в «Кубі, якої не було» Наталії Довгопол, тому що там теж нормально не змальоване історичне тло, але там достатньо яскраво прописані стосунки між героями і Основний акцент саме на їхньому життєвому шляху, на їхній життєвій драмі, про те, як вони стали гвинтиками в системі. І я відчула саме емоційний конект з героями і почала за них переживати. Тут і цього не сталося. Я не відчула от конекту з переживаннями героями. Десь починаючи от після першої третини книги, от можете глянути на оранжеві стікери, раптом почалися в лоба говорити про голод, про штучний голод, неначе от сталося осяяння. Описували спочатку просто якийсь набір побутових сцен. Наприклад, чи не хочете ви на 4 на 5 сторінок опис про те, як головний герой шукає, де б купити мильницю, в значенні, ну, буквально посудину для мила, мильницю. Так, дуже цікаво. А потім раптом прямим текстом у нього осяяння, що кажуть, немає чим вивезти, бракує машин, війна, а може забагато дармового їдла, або навпаки, зайвих ротів. І справді, навіщо годувати всіх? Тобто, не начебто не було ніякої підводки, герой просто щось робив, робив, робив побутовий, і потім це штучний голод. Або в якийсь момент на рівному місці якийсь клерк головному герою починає розповідати, що це як в Україні, це як голодомор. І головний герой підтримує цю розмову, бо він теж знає про голодомор. Я думаю, нічого ся, нічого ся, які вони просунуті. Ну, окей, не всі в Радянському Союзі знали про голодомор. Це очевидно. І тут я була здивована, наскільки спокійно і відкрито відбувається ця розмова без ніякої плавної підводочки, не начебто це звичайна тема, про яку не треба замовчувати і приховувати. Я ловила постійний дисонанс. Я шматочками дивилася презентацію автора цієї книги. Він казав, що книга спирається на деякий його власний досвід, але при тому, що він зробив героя більш пронизливим, в плані, що герой набагато швидше, ніж автор, зрозумів, до чого йдеться, що голод в Ефіопії штучний. І отут цей в книзі, цей момент розуміння, це не було як факт, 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 зібрали, зрозуміли. Це для мене було просто опис чого підряд, рандомно побутове, потім осяяння. Я це не сприйняла, абсолютно. З усіх відгуків, з якими я стикалася, найближче мені був відгук на сайті тексти.орг. Там позитивний відгук. Людина до кінця дочитала, але так само вона каже про багато зайвих описів побуту солдатського, багато зайвих згадуваних персонажів. Але так само там є зауваження, що текст інтелектуальний, з багатьма відсилками на якісь культурні явища, історичні і на різноманітні мови. Тут є вставки різними мовами, і на більшість із них, причому одразу в фразі йде переклад. Наприклад, він крикнув «Hello, привіт!» Таким типом, і не тільки з англійською, з різноманітних інших мов. Я, до речі, так і не зрозуміла, з якої, власне, на яку мову головний герой перекладає, якими мовами він володіє, що є його фахом.
На Ютубі я мало бачила відгуків на цю книгу, і є один огляд на 6 хвилин. Не дивіться його, тому що там за 6 хвилин без попередження спойлерять дві основні сюжетні розв'язки, які, власне, є інтригою цієї книги. Тому обережно, <laughs> не треба такого робити. Як ваші враження? Хто читав? Чесно, я поки продиралася через текст, у мене було таке відчуття, що мене газлайтять цією книгою, бо у неї дуже беззаперечно позитивний образ, і Оксана Забужко її просувала її, і відгуки, які я знаходила, виключно про те, що вона класно розкриває історичні факти, передає атмосферу, передає панораму, що це інтелектуально. Хтось там знайшов класну любовну лінію. Я така, що? Де ви її там виколупили? Ну, формально стосунки там між героями є, але де там любовна лінія, я не знаю. Тому, як ваші враження? У мене був прямо дисонанс від того, що я від книги очікувала, на яке себе налаштувала і чим цей текст для мене потім виявився. Наступна книга в моральному плані мені зайшла легше, тому що не було у мене жодних очікувань щодо неї. Це «Століття жадання» Артура Кестлера. Підніміть ручки всі, хто читає «Століття жадана». Буває. Отже, я це купила, тому що тут сказано, що це класика антиутопії. Після успіху Калокаїна, який я рік тому читала, і який мені сподобався, хоча класика в 40-му році написана, я вирішила спробувати і це. Я майже до половини дочитала, і тут ще не було антиутопії. От облом обломів. По сюжету. Тут післявоєнні часи, після Другої світової, Париж. І нам вводиться низка різноманітних персонажів. Хтось американський, наче як військовий, його донька, хтось радянський шпигун, хтось біженець з Радянського Союзу. І це різноманіття персонажів, там ще хтось є, вони зустрічаються і між собою розмовляють про плюси і мінуси соціалізму, і плюси-мінуси Радянського Союзу. Вони іноді ходять на мітинги соціалістів. І все. Просто роздуми. Тобто якихось сюжетного двіжа тут не було. Тут тільки є якийсь натяк, що, можливо, шпигун буде шпигувати. Можливо, там десь з'явиться любовна лінія, навіть любовний трикутник. Але це пунктирчиком, дуже на задньому плані. А весь основний масив займають опис оцих поглядів за і проти соціалізму, комуністичного ладу. А я вже не один раз казала на каналі, що мені література з такою темою вже не дуже заходить, тому що це не моя тема, мені це не дуже цікаво, бо я вже знаю, чим ця дискусія закінчилася. Я з історії знаю, що було в Радянському Союзі, що ця система була людиноненависницькою, врешті вона не витримала і сколапсувала, і що зараз людство намагається балансувати по центру між капіталізмом і соціалізмом, тому що крайнощі і там, і там погано.
То а ось тут описаний шматочок ще всередині дискусії, і тут є передмова від автора, де він пояснює, чому ця книга в той час, в 50-му році, була написана саме про те, про що вона була написана, тому що на той момент все це було ще не очевидно про вади комунізму, і дійсно йшли розбрати хитання, чи б не переметнутися на той бік. І, можливо, десь далі по книзі врешті Францію і захоплять комуністи. Поки що станом на середину книги цього захоплення не сталося, але я її до кінця першої частини не дочитала. Це було, воще нудно, воще не моє. І оці дискусії про комунізм, соціалізм — це було основне, що з цієї книги запам'ятала, але завдяки стікеру, який я наклеїла, я згадала, що окрім цього тут є переказ біографій деяких героїв, які оце введені і будуть брати участь в цих дискусіях. І коли я кажу переказ, я маю на увазі буквально переказ. Наприклад, наступного дня в матері Феді стався викидень. Її доглядала стара татарка в чорному покривалі, а хлопчика взяли до себе сусіди-татари, які мали 6 дітей і не заперечували проти сьомого. Діти ці спали покотом на долівці, і Федя ліг поруч із 12-річною дівчинкою, яка й навчила його різних любовних пестощів. На його думку, це було таким самим задоволенням, як жувати рахат-лукум. Другої чи третьої ночі хлопчика розбудили і повели до мами, яка вмирала від зараження крові. Вона не впізнала сина, та й саму їй важко було впізнати, такою змученою і потворною вона стала, обличчя ж посіріло, замість щік і скронь, неначе ями. Тож хлопчик був охоплений не так горем, як шоком. І коли татарка наказала йому поцілувати маму в чоло на прощання, він силоміць підкорився. А коли Федю привели назад до сусідів, подружка схопила його в пристрасно співчутливі обійми. І він притулився до її теплого тіла, заспокоївся і заснув. Наступного дня Тамар померла, точнісінько так, як і її мама, яку теж звали Тамар, і яка згасла зовсім молодою від пологової гарячки. Але життєвий шлях тієї Тамар теж був повторенням, точним повторенням життів і смертей незліченних Тамар із минулого. Це ми заслухали шматочок з оповіді про дитинство російського шпигуна, який потім прийде в Париж. А він походить з чи то Грузії, чи то Вірменії, боюся сплутати. Тож, врешті я зрозуміла, що текст читаю і читаю, я збираю ці історії, передісторії головних героїв, як вони виховувались, як вони жили, як вони пройшли повністю свій життєвий шлях до моменту, коли вони стали дорослими. Також я слухаю цілу купу їхніх роздумів про соціалізм, а мені натомість було б цікаво, а що у них відбувається в сучасності, чи будуть у них якісь пригоди взаємодії, активні пристрасті в сучасності, от коли вони дорослі. А цього ще не було. Але так само, як і на якусь сімейну сагу, це теж не тягне, тому що ці історії про лінію різних поколінь головних героїв теж дуже коротко так скомкано подані. Не певна, що це формат сімейної саги. Все-таки сімейна сага передбачає більш розлогий, такий красивий, чуттєвий опис життя кожного з членів родини.
Третя завершальна книга цієї добірки є легким чтивом, і це «Добре в ліжку» Дженніфер Вайнер. На початку цієї книги вміщено передмову, сторінок на 30, буквально на 30, в якій авторка розповідає, як вона наважилася написати цю книгу, які проблеми в її особистому житті її спіткали, що врешті вилилося в потік тексту. Завдяки цьому потім я побачила, що дуже багато моментів цієї книги є автобіографічними. І також я побачила, що передмова до цієї книги мені сподобалася більше, ніж уже починається з перших двох сторінок основної книги. На передмові я так розчулилася темою авторки, вона дуже переживала за свою вагу і за своє особисте життя. Їй здавалося, що через те, що у неї велика вага, саме тому у неї повністю розвалюється особисте життя. І ось ми заходимо на книгу, і тут я усвідомлюю, що ця книга взагалі-то була написана наприкінці 90-х і видана в 2000 році. І в стилі тексту дуже-дуже сильно відчувається відбиток того часу. Це проявляється у тому, що усі сцени написані а-ля комедійно, ось таким душком тупих американських комедій, там де є якийсь гротеск, щось іноді на межі з огидним. І це таке своєрідне відчуття гумору, іноді на нього дивишся, такий, куди сміятись, або ж, окей, я зрозуміла, що ви спробували піджартувати, але мені не смішно. Як ілюстрація, діаложик. Я неохоче рушила за нею. «Бачиш, – сказала вона, – вважай кожну з цих рибин якимось хлопцем». Я придивилася до риби. Риба, поскладена по шість на товстенному льоді, здавалося, також не зводила погляду з мене. У них кращі манери, зауважила я, і деякі навіть ліпші співбесідники. «Хочете риби?» – спитала низенька азіаточка в гумовому фартусі до підлоги. В одній руці вона тримала філейний ніж. Я подумала на хвилину, чи не позичити б його мені, і який би це мало вигляд – випустити кишки з брюса. «Добра риба», – похвалила вона. «Ні, дякую», – сказала я. Мати повела мене назад до столу. Якби я читала щоденники Бріджит Джонс, я б вам сказала, чи схожа ця книга за стилем, настроєм і темами з тим, що порушено в щоденниках Бріджит Джонс. Але я їх не читала і не дивилася. Але от чомусь асоціація з тою книгою у мене одразу виникла з того, що я про неї чула. Зав'язкою сюжету у цій історії є те, що головна героїня, яка, повторюся, дуже страждає від того, що у неї велика вага, і, здається, морально вона страждає від цього значно більше, ніж фізично. Вона розходиться з хлопцем. Ну як, вона сказала, давай поставимо наші стосунки на паузу, а він взяв, влаштувався в якийсь глянець і почав там писати статті на тему порад щодо сексу. І його найперший матеріал був про любов до товстої жінки. І начебто імен не називалося, але всі з оточення головної героїні розуміли, про кого там насправді йдеться.
І от здавалося б, це старт, конфлікт, зав'язка, а далі авторка починає розповідати про все підряд, просто за життя. Як у головної героїні колись з'явилася собачка, і як вона з тим цуциком зживалася. Як вона працювала, яка була її перша робота, що вона там робила, писала в газеті, як вона прийшла на її поточну роботу, і як вона щось писала про поточній роботі. Тобто такі буденні історії про те, як складалося її життя. Іноді все це перемежовується вкрапленнями про те, як вона намагалася схуднути і прийшла там на якийсь центр з схуднення. І я дочитала до 130-ї сторінки і зрозуміла, що ця історія мені не резонує. Мені взагалі от байдуже, що тут написано. Написано добре, написано легко, написано текст найнормальніший, в найпозитивнішому значенні слова нормальний. Він дуже легко читається, він, як бачите, типу, з гумором читається. Page-turner пейдж-тернерів, але я не бачу причин пейдж-тернати. Так само, як у мене колись було в минулої зими з Крістін Генною, і це сталося над озером Містік. Ну, типу, життєвий любовний роман, який мені не резонує. Насправді це позитивно, що не резонує, тому що я думала, що ця тема великої ваги у головної героїні мені резонуватиме, але на превелике щастя я так зраділа, коли зрозуміла, що в мене не все так погано, тому що головна героїня дійсно дуже зациклена на їжі. Вона весь час думає про те, що з'їсти, як з'їсти, що вона з'їла. Думає вона переважно про якісь смаколики, потім вона картає себе за те, що вона думає про смаколики. І на фоні з цим я зрозуміла таке, йо-моє, слава Богу, я не думаю про їжу весь час, ну його нафіг, я набирала скоріше через те, що я не думала про те, що їсти. Я, ну, типу, мені просто відчуваю голод, треба щось з'їсти. І це виходило до якогось недостатньо системного харчування. Але не так, як тут. Тут героїнь питають, якщо вам принесуть безкоштовні пончики, чи ви їх візьмете? А вони питають, а пончики такої фірми чи пончики сякої фірми? Я думаю, йоптіль, йоптіль, на щастя, я до такого не дійшла. Або коли героїню просять назви улюблений заклад, і вона, а який саме з? І починає перераховувати всі ресторани на якійсь вулиці. Я думаю, піпець, серйозно? Це звучить уже дійсно як більш глибока психологічна проблема, з якою треба працювати, ніж те, що я думала, є у мене і могло б зрезонувати. Тому, на превелике щастя, це виявилося абсолютно не моя тема. З оглядів тих людей, які вже дочитали цю книгу, я дізналася, що двіжака тут далі і не буде. Історії будуть весь час розбавлені такими побутовими сценами, побутовими історіями про те, як головна героїня працювала, як вона спілкувалася з різними людьми, знайомилася з різними людьми, як у неї з ними складалася дружба, стосунки, як вона врешті там йшла до схуднення, і мораль про те, що врешті то вона схуднула, але якою ціною.
І я розумію, що ці моменти, коли вона в цьому центрі для зниження ваги, і як ці героїні, які страждають на велику вагу, спілкуються, я розумію, що мене навіть почало трошки дратувати те, як вони спілкуються. Знаєте, це в форматі, коли люди дуже яскраво висвітлюють якусь свою глибоку проблему, і це дійсно, ти розумієш, що серйозна проблема, з якою ти їм і не можеш допомогти, а з іншого боку, вона тебе не дуже стосується і не дуже цікавить. І врешті просто не хочеться цих людей слухати. Ну, знаєте, такий психологічний ефект. То я зрозуміла, що в мене з цією книгою складається такий самий психологічний ефект. На превелике щастя, не моя тема, а окрім цієї теми, тут немає нічого такого, щоб мені от сильно зрезонувало. Наприклад, я читала і така, да, жиза, все як у мене. На превелике щастя, не все як у мене, навіть стосовно роботи і цуциків. Тому просто не моя історія. Ось такі були мої три недочитані книги жовтня, які прекрасно доповнюють 7 дочитаних книг жовтня. Це я вас відсилаю до попереднього відео. За жовтень обробити 10 творів, це для мене звучить як дуже-дуже-дуже красивий результат. Це багато. Я вас запрошую традиційно до коментарів, чи читали ви якусь з цих книг, які я згадала, і які були ваші враження. І, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо вона буде із нами сила.